Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про два види трейдингу на ринках: це копітрейдинг та алготрейдинг. Я поясню простими словами, у чому між ними різниця і які є плюси та мінуси, та що обрати саме вам. Якщо ви хочете спробувати себе у трейдингу або в інвестуванні, то у цьому відео ми розберемо, як працює копітрейдинг і як працює алготрейдинг. Також подивимося, які можливості вони відкривають, які ризики мають і для кого кожен із цих варіантів може підійти. Якщо ви новачок у світі трейдингу, це може бути вам максимально зрозумілим і практичним для використання, так як ця інформація не є якоюсь складною і за допомогою неї ви можете вже для себе будете вибрати вектор руху, в якому розвиватись із мінімальною кількістю затраченого часу на цю сферу. Ситуація знайома багатьом. Багато людей бачать історію успіху трейдерів, хочуть теж заробляти, але стикаються з проблемою, тому щоб самому торгувати, потрібно мати знання, виходячи із цих знань, ви набудете досвід, ну і саме собою дисципліна. І саме на цьому етапі більшість губиться, з чого почати та куди рухатися. Тут якраз і з'являються альтернативні шляхи, і ними можуть бути копітрейдинг та алготрейдинг. Є два простих варіанти. Як я і сказав, це копітрейдинг та алготрейдинг. Насправді старт у трейдингу може бути простішим, ніж здається. Існують два формати, які дозволяють заробляти навіть тим, хто ще не розбирається у графіках та не можуть будувати свої системи, на яких потім торгувати. Тобто ці виходи якраз і є копітрейдинг та алготрейдинг, і зараз ми будемо детально розповідати про кожен із цих варіантів. Почнемо з алготрейдингу. Це коли торгівля відбувається не вручну, а за допомогою спеціального алгоритму, чи можемо назвати це іншими словами робота. Алгоритм закладений у програму, тобто вона сама аналізує ринок, відкриває і закриває угоди за заданими параметрами, які ви їй задали. Ну і по суті ви довіряєте торгівлю штучному інтелекту або прописаному коду, який потім по вашій системі виконує всі перемінні всередині цієї системи. Ну і відповідно, якщо система працює, ви отримуєте позитивний результат, якщо не працює, ви будете отримувати збитки. Як це працює? Алгоритм отримує дані з ринку, аналізує їх, наприклад, інструменти, об'єми, індикатори і приймає рішення про купівлю чи про продаж того чи іншого активу, тобто лонг чи шорт. Все відбувається автоматично. Завдання трейдера тут тільки одне – правильно налаштувати алгоритм і слідувати, щоб він працював коректно, через те, що в алгоритму теж можуть відбутись збої, за ним потрібно слідкувати. Інколи під певні параметри ринку він може працювати дещо некоректно, тому тут не про ситуацію, що ви просто написали цей алгоритм, чи вам його хтось дав, чи ви купили і так далі. Тут все одно потрібно буде приділяти час від часу певний певну увагу цьому, і тільки при такому підході ви з більшою ймовірністю зможете заробляти тут кошти. Тепер перейдемо до плюсів цього підходу. Ну і їх є чимало. По-перше, робот працює 24/7, на відміну від людини. По-друге, він не має емоцій, не боїться, він є нежадібний та не панікує. І по-третє, реакція на ринок відбувається миттєво, тобто алгоритм за секунду може виконати велику кількість дій, які людина фізично не встигне зробити. Тому тут основна мета у цьому виді заробітку – це прописати правильний алгоритм, чи знайти такий і пробувати працювати по ньому. Але як і у будь-якого виду трейдингу, тут є мінуси. Тобто недоліками є якраз те, що алгоритм може бути не ідеальний, він працює рівно настільки добре, наскільки його створили. Якщо він неякісний або не адаптований під ринок, тобто під певні ринкові умови, а вони відбудуться рано чи пізно, тому в такому випадку ви отримаєте збитки. Також робот може зламатися, дати збій або перестати працювати на змінених умовах ринку, які також часто можуть змінюватись через вихід новин, ну і через велику кількість факторів, які можуть досить нестабільно впливати на ринок. І він цим самим теж буде досить нестабільний і буде робити не зовсім такі рухи, до яких налаштований ваш алгоритм. Тому повністю відключити контроль над цим всім вам не вдасться. Ось це, якщо коротко говорити про алготрейдинг, а зараз ми потроху будемо переходити до копітрейдингу. І що таке копітрейдинг? Це дещо легше, це ви просто шукаєте трейдера на будь-якій біржі, вони є, ну на всіх найкращих біржах вже копітрейдинг доступний. Ви бачите систему трейдера, тобто точніше статистику його, і можете підписатись на нього. Тобто його угоди автоматично дублюються на вашому аккаунті. Ви задаєте параметри відносно розміру свого аккаунту, тобто який ризик на угоду виділяти і так далі. І якраз від розміру вашого аккаунту будуть пропорційно виконуватись угоди, які здійснює трейдер, на якого ви підписались по функції копітрейдингу, якщо це так можна назвати. Тобто, якщо трейдер купує, купуєте і ви, якщо трейдер шортить, відповідно ваш рахунок теж повторює цю дію. Як працює копітрейдинг? Профі, ну це в лапках профі, а просто досвідчений трейдер. Тобто тут схема дуже проста. Трейдер, на якого ви підписались, відкриває угоду на своєму рахунку. Ця угода дублюється на всіх підписників, тобто ви є якраз одним із його підписників, і на ваш баланс автоматично цю угоду відкриває, назвемо це так. Тобто ви нічого не робите самостійно, просто спостерігаєте, як ваш депозит разом рухається до депозиту трейдера, але ваші розміри депозиту можуть бути різні, але ризики якраз будуть підлаштовані під розмір вашого депозиту. Ці параметри ви також можете вписувати. Тепер перейдемо до плюсів. Цей варіант підходить новачкам через те, що це все максимально просто. Потрібно просто зареєструватись На біржі не потрібно вам буде вивчати якісь там види аналізу чи будувати стратегію, достатньо вибрати трейдера з хорошими результатами і підписатися на нього. Це економить час і дозволяє заробити в трейдингу без знань та навичок. Просто зареєструвались на біржі, знайшли у розділ копітрейдингу, знайшли трейдера, який, на вашу думку, є перспективний, прибутковий, підписались на нього і просто слідкуєте за цим всім. Але як і в будь-якій справі є мінуси. Ось тут ми написали мінуси копітрейдингу. По-перше, немає жодних гарантій, що трейдер буде заробляти. Навіть хороші трейдери роблять збиткові серії угод. Ну і думати, що ви просто підписались і будете стабільно отримувати кошти, ні. Будуть і збиткові місяці, збиткові квартали та інше, через те, що якщо б це було так просто, то всі б тут заробляли. Тому один трейдер може бути прибутковий в один проміжок часу, другий в інший проміжок часу, коли ринкові умови зміняться. Але тим не менше гарантії прибутку тут точно немає. Ну і по-друге, ви повністю залежите від чужих рішень. Якщо трейдер сьогодні отримав збитки, ваш депозит також постраждає. Тому це не 100% безпечний варіант, як уже я і на цьому наголошував. Тепер давайте порівняємо ці два види трейдингу. Якщо коротко, у копітрейдингу ви залежите від людини і її навичок, тобто від тієї людини, на яку ви підписались, а в алготрейдингу від алгоритму, який написаний програмістами чи трейдерами. В обох випадках є ризики, але й можливості також тут є досить непогані. Яким видом трейдингу зайнятися, вирішувати тільки вам. Копітрейдинг – це шлях із найменшим опором, тобто ним найлегше займатися. Алготрейдинг – це вже дещо складніше, і тут потрібно буде в моменті приділити зусилля, щоб або знайти цей алгоритм, ну або самому його зробити. Тепер подумаємо, що краще для новачка. Тобто немає єдиної правильної відповіді. Якщо хочете максимально простий старт, це, як я і казав, копітрейдинг. Якщо хочете автоматизації і довіряти технологіям, це про алготрейдинг. Але головне завжди пам'ятати про ризики. Останні гроші 100% сюди не потрібно вкладати і розуміти, що прибуток не буває гарантованим. На цьому відео буду закінчувати. Дякую за перегляд. Сподіваюся, ви тепер краще розумієте різницю між копі та алготрейдингом. Якщо вам було корисно, то підписуйтесь на всі наші ресурси. Ось вони тут є. Ставте лайки, ну і будемо раді активності в коментарях. До зустрічі!